Так, відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, що любить дарувати подарунки. От і подарунок не тільки для Марини був ось у Жашків, а також подарунок в Тернопіль на 26 відділення Нової пошти для Юлічки. Юля в мене замовляла червону нитку, я їх заговорила, вузли зв'язала, зав'язала, на кохання, на захист прив'язала. І зелену грошову нитку. Але вона теж отримує від мене подарунок. Бо ви знаєте, відьма Ядвіга не проста відьма, а та відьма, що любить дарувати своїм підписникам подарунки. Саме так, тому я і не відправила вчора, і позавчора, і на тій неділі, бо я заговарювала на неї оберіг. Лови, Юлічка, від мене оберіг, а саме це оберіг, оберіг краси, молодості, це подарунком. Вузли на красу, на спокій, на гарне волосся, шовковисте, щоб було личко чистесеньке, гарнесеньке і щоб в нього всі закохувалися. Ось що відьма Ядвіга заговорила для Юлі. <laughs> Так? Не помилилася для Юлі. Так, <laughs> не показуй прізвище. Лови, Юлічка, свій подарунок. Носи ці чарівні нитки краще на лівій руці. Можна їх носити разом, можна окремо. Я дуже для тебе старалась. Хай День закоханих.